Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажмете дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Троє проти зла", частина третя. Також я прочитав першу і другу, на них ви можете подивитися огляд на нашому каналі. Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це мальопис. Дуже цікавий мальопис про те, як було три друга, жили вони в Львові, в Сихові, і одного з їх друзів вкрав якийсь демон і потяг в портал. А два інших друга вирушили за ним, щоб його врятувати. Взагалі дуже цікавий комікс. Тут ви можете дізнатися про тварин, які говорять. Тут ви можете дізнатися про безмежну рукавичку, якої нема дна. Тут ви можете дізнатися про Золоту гору, про цих же ж демонів і взагалі багато ще про кого. Про літаючі острови і взагалі багато чого цікавого. Обов'язково раджу вам цей комікс, він цікавий. Також повинна бути четверта частина. Я не знаю, чи вона вже є, чи ще нема. Але хотілося б її як можна скоріше. Дуже крута мальовка і текст теж прикольно написано. Також тут ви дізнаєтесь про трьох братів Іванів. А також в деяких місцях ви можете тут побачити, як, наприклад, що хтось там іде в наушниках, яка пісня в нього грає, і можете знайти цю пісню, наприклад, і вімкнути, якщо вам цікаво. Отже, така цікава книга, обов'язково вам її раджу. Також раджу першу і другу частину, а також раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? На всім па-па-па-па!